Нам зробити відповідно титульну сторінку у текстовому редакторі Word є декілька способів. Перший спосіб – це відповідно вставити сторінку за допомогою команди вставлення. Тут є кнопочка «Титульна сторінка», яка дозволяє вставити титульну сторінку згідно певного шаблону. Тут уже є додаткові кольори, оформлення, відповідно заголовки, також є необхідні елементи саме титульної сторінки. Проте ми сьогодні створимо порожню титульну сторінку і спробуємо її відформатувати. Для цього ми натискаємо комбінацію клавіш контрол-Enter, і у нас додається нова титульна сторінка, тобто нова, точніше, порожня сторінка. Ще раз наголошую, курсорчик перед першим абзацом, натискаємо комбінацію контрол-Enter. Отже, подивіться, у вас повинен бути спочатку набраний текст, так, і вам потрібно спочатку його набрати без форматування. Отже, перших два рядочки нам потрібно виставити по центру, а також застосувати для них такі налаштування шрифту. Зазвичай цей текст пишеться великими літерами. Для цього ми можемо зайти у шрифти, далі обрати усі великі літери, і у нас утвориться ось такий от напис. Так, відповідно, ви бачите, що текст став написаний великими літерами. В російськомовній версії та опція називається «Всі прописні», в українській версії називається «Всі великі літери». Далі, тепер нам необхідно зробити відступ у вигляді, скажімо так, декількох пунктів, але не використовуючи пробіли. Я на всяк випадок увімкнула вам режим недрукованих символів, та пам'ятаємо, що ці от позначки, це все означає ввімкнення ось цього режиму, недруковані символи. І ви побачите, що це можна робити без використання абзаців. Для цього нам потрібно буде налаштування абзаців за допомогою контекстного меню абзац, або відкриваємо в групі абза-, в групі абзац вкладки «Основне» ось цю от кнопочку. Що нам тут потрібно виставити? В принципі, все, що тут є, нас влаштовує, тобто заголовок повинен бути по центру, відступи повинні бути нуль, міжрядковий інтервал залишаємо такий, як є, а от відступ після ставимо двісті пунктів. І наш текст опуститься відповідно донизу. Тепер виставляємо відповідно по центру наш заголовок, можна поставити розмір більше, наприклад, шістнадцятий або двадцятий. Тобто для заголовка це нормально. І жирність додамо для нашого заголовка. Так, тепер заголовок виділений порівняно з усім текстом. Після нашої назви ми знов-таки робимо відступ, точніше навіть інтервал у двісті пунктів.
Далі продовжуємо форматувати. І, і оцей текст, який у нас е, містить інформацію про те, хто виконав цей реферат і хто перевірив, е, необхідно за допомогою повзунка на лінійці е, відсунути вліво, ой, вправо, відсунути вправо. Е, якщо, наприклад, е, ага, це я щось тут ще нажала додатково, що він мене видалився. Ось так, от, десь на вісьмерочку. На вісьмерочку це нормально. Далі, Київ дві тисячі двадцять чотири. Знов таки, за допомогою інтервалів е, спускаємо його нижче, але тут вже використовуємо не двісті пунктів, а сто пунктів. І Київ дві тисячі двадцять чотири виставляємо е, по центру. Так, форматування нашої титульної сторінки завершено. Так, ага, і отут у мене поставився колір. Хорошо. Колір поміняємо за допомогою будь-якого способу. Запитання до цього моменту є? Як робити титульну сторінку?
Немає.